Радий вас бачити! Це YouTube-шоу «Освітні запитання» на каналі УМІТИ, де я відповідаю на ваші запитання. Мене звати Іван Іванов, я займаюсь передусім інформаційними технологіями в освіті, тож саме під таким соусом і даю всі відповіді. Наприкінці цього відео буде простий розіграш корисного подарунка, тож додивіться до кінця. Отже, сьогодні я відповідаю на таке запитання. Які неординарні приклади навчання учнів користі здорового харчування з усіх предметів у школі? Заглиблюватись в усі предмети в школі ми не будемо, але я спробую запропонувати декілька ідей та ресурсів, які можуть бути цікавими. Принаймні, мені так здається. Перший ресурс – це тематична добірка на YouTube-каналі Євгена Клопотенка. Вона так і називається «Здорове харчування». Тут наразі 12 відео, йододефіцит, як уникнути залізодефіциту, вітамінні дефіцити, як правильно готувати, щоб максимально зберегти поживні речовини, водний баланс і так далі. Посилання на всі ресурси, які я зараз покажу, залишу в описі до відео на YouTube. Наступний ресурс – це сайт «Про здорове». Тут вони самі про себе кажуть, що це проект має на меті представити рекомендації зі здорового харчування, схвалені МОЗ України, а також першу тарілку здорового харчування українцям. Це актуальні, прості, сучасні поради щодо нашого раціону від найкращих експертів України. Ось давайте погортаємо, побачимо, які тут заголовки, що пропонується, є рецепти. Все так доволі красиво і інтерактивно зроблено. Ще запропоную вам блог про здоров'я та спорт, який називається «Білок». Тут є рубрика «Харчування» і ось такі статті. Не буду зачитувати заголовки, подивіться самостійно. Ну і оскільки зараз я дуже часто займаюся технологіями штучного інтелекту, не можу вам не порадити щось із цієї царини. ChatGPT може бути вашим помічником, щоб мотивувати учнів до здорового харчування або розказати дітям про цю тему більше. Наприклад, я звернувся до GPT з таким промптом: «Напиши історію про друзів тварин у казковому лісі, яка б мотивувала дітей харчуватися здоровою їжею». І ось така історія. У лісі, де жили друзі-тварини, завжди було весело і цікаво. Одного разу хом'ячок Гризунчик, ведмежа Вікторія та хрюнділь Парасьонок зібралися разом, щоб вирішити, що вони можуть зробити, щоб стати більш сильними і здоровими. Вони вирішили, що це можна зробити через здорове харчування. Не буду читати всю історію, ви самі можете згенерувати щось подібне за таким промптом, як я подав. При цьому можете вказати, для якого віку дітей це передбачено, і, можливо, хочете ви взяти якусь конкретну тему, наприклад, не все здорове харчування, а якийсь вітамін. І історія може бути саме про нього.
Ну і оскільки ми вже з чатом GPT зараз, то я попросив його сформувати якісь ідеї навчання здоровому харчуванню, які були б цікавими та нестандартними. Деякі з них мені здалися цікавими, тож я вам їх зачитаю. Організуйте регулярні кулінарні заняття, під час яких учні будуть вчитися готувати здорові страви. Створіть шкільний сад, в якому учні будуть вирощувати фрукти, овочі та трави. Це навчить їх процесу вирощування їжі та стимулюватиме інтерес до природи. Організуйте дегустації різних здорових продуктів, таких як екзотичні фрукти, органічна гречка, низькокалорійні снеки. Розповідайте про їхні корисні властивості та вплив на здоров'я. Створіть ігрову харчову піраміду, де різні продукти розташовані на різних рівнях в залежності від їхньої користі для організму. Учні можуть конструювати свої власні піраміди. Організуйте екскурсії до місцевих ферм та ринків, де учні можуть бачити, як вирощуються та продаються свіжі продукти. Залучайте батьків до спільних проєктів щодо здорового харчування. Наприклад, проводьте сімейні кулінарні змагання або дегустації. Деякі з цих ідей не дуже просто втілити в життя, але головне, щоб було бажання. Оскільки сьогодні ми говоримо про здоров'я, давайте покажу, які є ресурси з цієї теми на платформі УМІТИ. Вгорі пункт меню «База ресурсів». Якщо хочете знайти до конкретної теми конкретного класу, то це база ресурсів за предметами. А я вам зараз покажу базу термінів. Праворуч натискаємо «Виберіть напрям» і знаходимо «Здоров'я». Натискаємо кнопку «Знайти». І ось скільки понять ми знайшли з теми здоров'я. Кожне поняття – це добірка відео, дидактичних, наочних матеріалів і публікацій з різних куточків інтернету. Наприклад, давайте натиснемо «Харчові розлади», що стосується нашої сьогоднішньої теми. У нас іде опис з Вікіпедії, що це таке, можна відкрити сторінку Вікіпедії повністю. Нижче зображення з цієї теми. Далі відео. При натисканні ми перейдемо в YouTube і будемо його дивитись. Нижче дидактичні матеріали, наприклад, інтерактивні вправи, ну і не тільки розлади, а взагалі харчування, розробки занять, тести, навчальні матеріали і мобільні застосунки, науково-педагогічні публікації з цієї теми. І подібна добірка в більшому чи в меншому розмірі є до кожного терміну, ви бачили, який численний перелік є вже в базі ресурсів. Пряме посилання, щоб ви нічого не шукали, я залишу в описі до відео в Ютубі. А зараз давайте подивимось курси, які можна переглядати безкоштовно. Вгорі пункт меню «Підвищення кваліфікації» і далі курси. Праворуч натискаємо «Виберіть напрям» і вибираємо «Здоров'я». Натискаємо «Знайти курси».
Спершу йдуть 30-годинні, які можуть бути дотичні до здоров'я, а нижче методичні 4-годинні. Наприклад, очне й дистанційне навчання основ здоров'я за допомогою смартфонів, сторітелінг у навчанні основ здоров'я, сучасні види наочності, ефективне використання онлайн-ресурсів. Ці та інші курси, як я сказав, можете дивитись безкоштовно. Платним є тільки сертифікат. Але й тут є безкоштовні шляхи. Оголошую простий швидкий розіграш для активних глядачів цього відео. Просто зараз ви можете отримати повний доступ до курсу «Сучасні види наочності у навчанні основ здоров'я» з можливістю отримати сертифікат безкоштовно. В цьому курсі багато цікавих ідей, тож в будь-якому разі рекомендую вам його переглянути. А якщо хочете ще й отримати сертифікат, то слухайте умови розіграшу. Отже, вам потрібно поставити лайк цьому відео, підписатись на канал УМІТИ, якщо ще не підписані, і залишити під цим відео будь-який коментар. Це може бути просто плюс, якесь слово, чи, якщо маєте запитання, можете прямо в коментарі запитати, і, можливо, саме на нього я відповім в наступному відео. Даю вам рівно тиждень після публікації цього відео. І далі випадковим чином за допомогою спеціального сервісу визначу одного переможця, прокоментую його коментар і розкажу, як отримати подарунок. А якщо це відео набере 100 лайків і 100 коментарів, ми проведемо розіграш ще раз. Тож коментуйте. І пропоную переглянути інші відео на каналі УМІТИ, які, певен, вас зацікавлять. До зустрічі!